Усім привіт! Сьогодні в нас ролик продовження мого першого ролику про секонд. Сьогодні хочу показати вам збірну солянку з речей, які я купила в різних абсолютно магазинах. І економ клас, і смарт стор. Я це збирала близько декількох тижнів, тому що десь там три речі купила, десь одну. Тому я це все збирала. Ціни я не пам'ятаю. З люкса товарів в мене немає, тому давайте дивитися, що цього разу я вам покажу, які речі я купила за маленькі кошти, але якісні. Перша річ, яку я купила, мені вона дуже сподобалася, це ось така джинсова курточка. Вона укорочена і навіть в неї укорочені рукава. Вони навіть не три четверті, а десь до ліктя. Ось така курточка, вона світленька, світло-голубого кольору. З ось такими подряпинками. Мені сподобалося, що в неї короткі рукава. Чому? Тому що я дуже полюбляю закатувати якраз саме під локоть ці рукава, і щоб руки були вільні. Ось, вона коротенька, вона на гудзиках. Позаду є в неї також гудзики і для ремня такі отвори, щоб можна було ремінь вставити. І взагалі якість дуже-дуже чудова. Це незнайома мені фірма Heart and Soul. Soul якийсь. Ось так воно виглядає. Перший раз таку фірму бачу, але курточка мені дуже сподобалась. На літо, на вечір, на весну, на тепленьку дуже саме те, що потрібно. Далі давайте пробіжимося по спортивному одягу. Знайшла ось такий топик. Це в нас Adidas. Це Adidas, ну, всі інші бірочки, вони відрізані. Він іде ось такий помаранчевого яскравого кольору. Я вже його приміряла, дуже гарно сидить. Він на резинці, резиночка дуже цікава, така ребриста. Я перший раз таку резинку бачу. Він з уплотненням під груди. Сюди не можна вставити додатково якісь підкладки, але він тут товстенький. Позаду в нас іде сіточка.
Ось така. Ну, це Adidas, це одразу бачимо якість. Дуже сподобався колір, я б ще й не відмовилась від таких же самих лосин. Якби такого ж кольору знайти, було б взагалі бомба-ракета. <laughs> Дуже гарний колір, дуже гарна яскрава розцвітка. Тому ось такий. Ну, це не один топик. Ще я знайшла ось такий топик. В мене такий самий є, один в один, але він ось такий довгий, тобто його чисто на вулицю одягати або кудись там йогою займатися. А мені потрібно, щоб коротенький був, щоб зона ребер у мене була оголена. Чому? Тому що ми інколи ось так рукою або цією зоною ми притуляємося до пілону, і це допомагає не зіслизнути з нього. Тому ось такий коротенький, також дуже яскравий колір, дуже гарна якість. Це USA Pro? Ні? Ні. Athletic Essentials какой-то. Якийсь. Ось так виглядає. Дуже гарна, дуже гарні лямочки, широкі. Він новенький, резиночка гарно тримає. І на грудях в нього такі защепки є, щоб гарно виглядало. Як це показати зараз? Ось. Останній топик на сьогодні в мене ось такого чорного кольору. Він іде з сіточкою. Сіточка в нього спереду. Спереду є спереду йде тканина там, де у нас груди, і потім все інше йде сіточкою. Я сумнівалася, брати його, не брати, тому що я речі не міряю у секонді, але взяла, ну, якщо не підійде для тренувань, я його буду по дому влітку носити на городі чи де-інде ще. Не пропаде. Ще я коли забігла в купальники, мені дуже сподобався купальник. Ось такий. <clears throat> Ось такі чашечки та ось такі трусики. Але трусики, знову ж таки, мені здається, дуже завеликі на мене. Або з ними щось потрібно вигадувати.
Якось їх уменьшати. Ну, тут є ось такі вставочки, можна їх якось скоротити, і вони стануть менші, тому що, ну, дуже прям великі. А от сам ліф дуже крутий. Тут є поролон по боках. Я з Німеччини провозила собі купальник, в нього такий же поролон, і він дуже гарно сидить. Тому я взяла, не задумуючись, це Primark. Ось. Це Primark, і колір взагалі, розцвітка його — це вогонь. Тому що рожевий, помаранчевий, жовтенький, але ось знизом потрібно щось думати, щось вигадувати, тому що вони дуже великі. Ще по спорту взяла лосинки ось такого незвичного виду, в тому плані, що зазвичай в мене всі однотонні лосини, а ось ці, ну, цей розмір мій. Резинка мені дуже сподобалася, тому що такі резинки дуже гарно тримаються на талії. Вони новенькі, ось лейбочка блистить. І це Active Sports. Ось. Потрібно міряти, дивитися, тому що прикольні, прикольні, вони новенькі. Це ось ця фірма, я не знаю, як вона називається, F&F. Ну, прикольні, вони довгі. Вони довгі і на високій посадці. Взяла ось таку чарівну блакитну футболочку. Вона новенька абсолютно. Єдине, що мені не подобається, дуже глибокий виріз, горловина. Але вона новенька, вона без плямок, без нічого. Розмір написано М-ка, бірочки іншої немає, відрізана. Тому не знаю, фірмова ця футболка чи не фірмова, але виглядає непогано. Під джинсики, під білі кросівочки це взагалі класика. Ще я знайшла ось такі, хотіла спробувати, але завжди щось мені не підходило. Спідниця шорти. Зараз дуже багато і на промі, я бачу, продається такого, але я гадаю, що спочатку потрібно річ взяти, зрозуміти, буду я її носити чи не буду. Тому знайшла ось таку спідничку. Спереду вона як спідничка на запах. Ось так.
Виглядає, а позаду це шорти. Тобто можна і нахилитися, і не хвилюватися, що щось там хтось побачить. Резинка тягнеться, тканина тягнеться. Це знову ж таки New Look, 10 розмір. Ось. Ну, розкраска така собі, чесно кажучи, але я взяла, тому що вона найстриманіша зі всього, що я бачила. Ось так. Також під кросівки. В мене все під кросівки, я на спорті. Далі ще одні шортики на літо. Ось такі. Вони з завишеною талією, з ремінцем, але вони короткі знизу, але високі зверху. Мені таке подобається. Вони прямо на талії або навіть і вище. Ось такий ремінь іде до них. Такий пудровий колір, дуже приємний, вони тягнуться і вони не дуже такі плотні, тобто в них не буде жарко влітку. Це буху, розмір 36. Ось. Непогано виглядає, не зміїчок, ні гудзиків, нічого в них нема, вони просто тягнуться, просто одягаються і все. Вони на резиночці та ще ремінець цей. Малому побачила, взяла ось таку кофтинку, або кудись ходити, або по дому, ще не зрозуміла. Це Urban Utlavs якийсь, 6-7 років. Ось така фірма. Сподобалась ця худі тим, що дуже прикольний колір в неї, таке як зоряне небо. Ось. Можна і по дому ходити, можна і на вулицю, я гадаю, вона непогана, вона абсолютно новенька, на резиночці. Ну і останнє, що я взяла, це ось така куртка, вона на силіконі, з хутром, знову ж таки, мені чогось це хутро не дає спокою. На силіконі вона коротенька, ось така. Абсолютно нова. Чому? Тому що я бачу, фурнітура ніде нічого не подряпано, не пошкрябано. Новенькі абсолютно замочки. Ось тут на горловинці є хутро також штучне, але це додає тепла. Є резиночки на рукавах, але мені здається, в мене є куртки на силіконі, вони дуже теплі, навіть якщо короткі. Це Джордж.
Ось така курточка. Вона абсолютно новенька. Мені сподобався колір, такий брудно-жовтий. Не знаєте, не дешевий, як там на Барабашова у нас в Харкові, або десь там з Китаю речі продають такого яскравого жовтого кольору. Ні, це більш стриманий, такий гірчично-брудно-жовтий колір. Можна ще її затягти на талії. Є два фіксатори. Тобто, якщо вона широковаста, можна підтягнути, щоб взагалі нічого нікуди не задувало. І хутро в неї, до речі, не знімається. Хутро тут пришите так, хутро пришите і не знімеш його. Але вона виглядає дуже прикольно. Її я поміряла у магазині, і вона мені підійшла. Дивіться, ось така курточка. Вона на силіконі. Ось так вона виглядає. Тепленька. І тут є хутро усередині. Ось така. Так, ну що, на цьому все. Всім величезне дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Дуже рада, що ви в мене є. Всім бажаю мирного неба, гарних днів, всім па-па!